Друзі, вітання! Ви на каналі DохідUA. Сьогодні говоримо про новий sale на платформі CoinList проекту ENSO. Розберемо усі умови та метрики та поділюся своїми думками та чому я вважаю доцільним інвестувати в даний проект. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. За традицією попрошу вас підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з Twitter аккаунту, адже безумовно це візитівка для будь-якого криптопроекту. Бачимо, що тут доволі велика кількість підписників, а саме понад двісті п'ятдесят тисяч. Взагалі маркетинг я б оцінив на середньо або ж задовільно, адже як такої активності на постах небагато. Тобто це дефолтний Twitter, повідомляють про якісь актуальні новини, партнерства, про якісь, зокрема, виступи на різного роду конференціях і так далі. Нічого особливого тут немає. Далі у нас сторінка з інвестом, і тут вже цікавіше. Як на мене, це основна метрика, на яку потрібно звертати увагу. Тут в нас було два раунди інвестицій. Перший ще якраз, власне, в дві тисячі двадцять першому році, як тільки зароджувався проект. Тут в нас в інвесторах Polychain Capital, The Spartan Group та Multicoin Capital. Це хороші фонди, і для мене це Green Flag. Далі в нас був додатковий раунд у дві тисячі двадцять четвертому році, де залучили чотири і два мільйони доларів. Відповідно, загальний інвест в нас понад дев'ять мільйонів, тут чомусь пише п'ять, але ми можемо скалькулювати. Плюс будуть залучати ще п'ять мільйонів в рамках платформи CoinList. Цікавий нюанс, тут ми бачимо, що на CoinList в нас буде ціна один двадцять п'ять долара, а пишуть, що в рамках цього раунду фондам продали по один і чотири. Переходимо, власне, на сторінку самого сейлу, бачимо, що тут в нас є уся необхідна інформація. Спершу вступ і безпосередньо інфо про сам проект, кому цікаво, можете ознайомитись. Глобально це, знову ж таки, технологічний продукт, який співпрацює з різного роду блокчейнами. Тут в нас є інформація. Якось детально в це вдаватися я не бачу сенсу. Що нас цікавить, це безпосередньо структура самого сейлу. І все конкретно в цифрах. Бачимо, що виділено чотири мільйона токенів, це чотири відсотки від суплаю, що доволі адекватна ціна, як я вже зазначав, долар двадцять п'ять. Чесно кажучи, доволі висока ціна, хотілося б купувати подібний токен, ну, по нуль вісім нуль дев'ять.
І, відповідно, еф де ве було би приємніше. сто двадцять мільйонів звучить немало. Тим не менш, я вважаю, що тут адекватно можна розраховувати на якісь п'ятдесят-сімдесят відсотків прибутку, як це було в нас з кейсом Wallet Connect. Тобто не потрібно думати, що ENSO вийде там по п'ять доларів, ми зробимо декілька іксів. Ні, це історія явно не про це, тут більше про консервативний заробіток. Тут, що для нас найголовніше, це сто відсотків на Т Г Е. Якщо б не було даного пункту, я би просто не знімав відеоролик, адже усі ці інвестиції з довгими локами зараз мене не цікавлять. Я на цьому неодноразово обпікся, ну, звичайно, ще зіграла роль того, що немає альтсезону, але тим не менш, зараз я надаю перевагу ось таким фліпам, тобто проінвестував, дали тобі всі токени, ти їх продав, заробив, добре, не заробив, ну нічого, досвід. Власне, ENSO – це якраз саме ця історія. З мінусів це, власне, дата лістингу, ми поки що її не знаємо, тобто не знаємо, коли токен вийде точно. Зазначено третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, третій квартал – це сьомий-дев'ятий місяць. Чесно кажучи, я б не розраховував, що проект вийде влітку, закладайте для себе очікування на осінь. Якщо для вас окей, фактично заморозити кошти до такого періоду, тоді, звичайно, можна приймати участь. По лімітах тут варто нагадати, що не так давно CoinList започаткував систему Filling the Bottom. Якщо коротко, суть системи полягає в рівномірному розподілі між усіма акаунтами. Тобто немає сенсу запрошувати якусь космічну цифру алокації, скоріш за все, вам її поріжуть і дадуть щось середнє, допустимо, це п'ятсот-сімсот доларів. І впевнений, що десь таку цифру нам точно дадуть занести. Принаймні на своєму аккаунті я обрав суму сімсот доларів. Як на мене, це більш ніж адекватно і вписується в мою ризик-менеджмент стратегію. Ви однозначно дивіться по своїх депозитах. Як на мене, проект цікавий і має потенціал. Ще, власне, в рамках ремарки, підтвердження моїх слів по інвесту, бачимо, що останній раунд заходив по сто сорок мільйонів еф де ве. Ми – це рітейл, тобто приватний раунд, і в нас сто двадцять п'ять мільйонів. Приємно, так приємно, коли заходиш по кращій ціні, ніж фонди, то є надія на те, що все-таки проект на лістингу покаже якісь ікси. Що ж, переходимо від теорії до практики. Фактично тут немає нічого складного. Спершу ми погоджуємось з умовами платформи і далі переходимо безпосередньо до самої оплати. Єдиний момент, я попрошу вас ввести промо каналу. Знову ж таки, за це передбачені якісь бонуси. Особисто менеджер CoinList говорить, що якщо все-таки буде дана система з лімітами, тобто буде розподіл між аккаунтами, то Які ввели реферальний код, будуть отримувати пріоритетну участь, тобто вони будуть отримувати алокацію в першу чергу. Як це працює на ділі, ніхто не знає, це їхня внутрішня кухня, але, сподіваюсь, вам не важко. Промо нашого каналу «Дохід». Вводимо і підтверджуємо, має загорітись ось така зелена вкладочка. Далі обираємо потрібну для вас валюту і тут зверху вводимо суму. Знову ж таки, в моєму випадку це були ю ес ді ти, ви ж можете обирати все, що вам зручно. І, відповідно, після того, як обрали суму, натискаємо Continue і автоматично підтверджуємо участь в сейлі. Ну і наостанок відповідь на одне з найбільш поширених запитань від новачків, як ми, власне, отримаємо токени і як ми їх зможемо продати. Тут насправді все максимально просто, здебільшого токени нам нараховують безпосередньо на лістингу на аккаунт CoinList. Далі ми можемо їх або продати на самій платформі, або ж вивести на їхні біржі. Так, не забуваємо, що в CoinList часто якісь технічні проблеми, затримки і так далі, але рано чи пізно ця контора нам дає продати свої токени. Ну і у випадку з ENSO, сподіваюся, що нам дадуть продати в профіт. Взагалі, осінь історично найкращий період для криптовалюти, сподіваюсь, цей рік не буде виключенням. Ну і на сьогодні це все. Я дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.